Помножили на два. У двох громадах на Дубенщині були проведені закупівлі за завищеними цінами. Чому не державною? Місцевий виробник «Отімо» досі випускає свою продукцію із надписами на упаковці російською мовою.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Навіщо платити більше? Кілограм масла за чотириста гривень, завищені ціни на овочі, фрукти та м'ясо. Для однієї з шкіл придбали навіть алкотестер. Робоча група при Рівненській О Д А пройшлася по закупівлях для закладів освіти у двох громадах на Дубенщині. Чиновники кажуть, ціни завищені у два рази. У свою чергу голови громад усе називають непорозумінням і нарікають, що після таких дій О Д А вони чи не перші злодії на селі. Про неоднозначну ситуацію в матеріалі Вадима Мороза.
Ціни удвічі вищі. Лариса Ковбасюк входить у робочу групу «Прозорість та підзвітність» при Рівненській О Д А. Разом із колегами слідкує, аби кошти громад витрачалися за призначенням та без перевищень.
Вирішила подивитися, як же відбувається закупівля у нас в територіальних громадах. Чомусь обрала ці дві громади, це інтуїтивно було.
Не пощастило Привільненській та Смизькій громадам, що на Дубенщині. Перевіряючи укладені договори, Лариса Ковбасюк звернула увагу на завищені, на її думку, ціни. Зокрема, Березька гімназія Смизької селищної ради уклала контракт на постачання вершкового масла за двадцять кілограм вісім тисяч гривень. Тобто кілограм обійдеться у чотириста гривень. Привільненська громада уклала контракт на вирізку свинячу та філе курки. Ціна майже триста шістдесят сім тисяч гривень. На ці гроші підприємець надасть дві тисячі двісті сімдесят кілограм продукції. Постачання відбуватиметься протягом року у заклади освіти громади.
Я проводила аналіз, а як же інші закупили? Чи є такі закупівлі масла вершкового по чотириста гривень або по триста вісімдесят, по триста п'ятдесят? І побачила, що немає таких закупівель, тому це говорить нам про те, що є все ж таки можливість закупляти ці продукти за цінами дещо нижчими.
Цю інформацію розглянули на робочій групі «Прозорість та підзвітність», викликали на килим представників громад. В результаті опублікували статтю, де вказали на завищення цін у п'ятдесят відсотків.
Робоча група не займається покараннями чи розслідуваннями.
Проте ОВА активно здійснює моніторинг публічних закупівель в області, тож наголошує громадам на важливості контролю власних видатків.
Наведені закупівлі – лише крапля в морі. Контрактів на різні види харчування для закладів освіти двома громадами укладено чимало. Тут угоди на двісті вісімдесят три тисячі гривень, дев'яносто дев'ять тисяч гривень та менші. Голова Привільненської громади каже, після публікації матеріалу на сайті Рівненської ОДА дісталося і йому, і працівникам селищної ради.
Це сколихнуло нашу громадськість, громадськість сусідніх сіл і громад. Відповідно, це зразу понеслося звинувачення в сторону, що ми, ми ну, в такий час непростий, нераціонально використовуємо гроші, крадемо навіть і, і такі речі, і багато ще чого.
Чоловік додає, ціни не перевищують дозволених. Усі закупівлі проаналізували і опублікували на сайті громади. Суттєві суми пояснює тим, що контракти укладаються на весь рік і на велику кількість продуктів. У підпорядкуванні мають вісім закладів освіти. Для шести із них саме селищна рада робить закупівлі. Наголошує, платити постачальникам будуть за актами виконаних робіт. Ситуацію описує як непорозуміння і відсутність належного спілкування із Рівненською ОДА.
У нас є реальні цифри, є накладні, згідно яких були закуплені, і нема там, звичайно, і м'яса по двісті п'ятдесят гривень, і масла по чотириста чи по п'ятсот гривень, цього немає.
У Смиській громаді теж вісім закладів освіти, але там ситуація трішки інша. Більшість навчальних закладів є автономними і самостійно укладають угоди. Селищна рада лише здійснює контроль. Голова громади каже, у ситуації розбираються. Питання масла по чотириста гривень за кілограм його теж цікавить. Втім, додає, заклад наводить меншу суму. Поки що це не коментує.
Ми вже там аналітику дещо зробили. В понеділок ми на десять годин маємо комісію зібрати і з ними зустрітися і обговорити ці питання. Ну і в понеділок ми вже по завершенню е, зробимо свої висновки, да, і ми їх оприлюднимо. Ми думаю, що і адміністраціям сподобається, і обласній, і районній, і людям тим, які там коментували, тим всім злодіїв понаходили.
Серед зауважень комісії прозорість та підзвітність також постачальники. До прикладу, ФОП Грязів Юрій Васильович із Привільненською сільською радою за весь час уклав дев'яносто дев'ять договорів на суму у майже сім з половиною мільйонів гривень. Працює він і по закладах освіти Смиської громади.
Підприємець Грязів взагалі він працює не тільки по нашій громаді, він і по інших громадах Дубенського району. І хто надав, надав найкращу цінову пропозицію, найдешевшу мається на увазі, хто надав всі перелік виключний документів, відповідно, є переможцем.
Досліджуючи закупівлі закладів освіти, ми натрапили на алкотестер, який купила Берегівська гімназія Смиської селищної ради. Віддали за нього майже шість тисяч гривень.
Це для медсестри, вона проходить курси, і в нас є шкільний автобус, тобто Шепетинська в нас гімназія, і ми е, Медсестра має дозвіл на проведення щоденного передрейсового огляду водія, що це є обов'язковим. Тому що ми їздили в Дубно раніше, це уявіть, з берега майже сорок кілометрів ми їдемо для того, щоб перевірити стан водія.
Голови Привільненської та Смизької громад кажуть, представники правоохоронних органів із ними спілкувалися, але жодних проваджень не відкрито. Порушень наразі вони не знайшли. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Російська мова на упаковці рівненського виробника. Днями до нас на редакцію звернулися стурбовані рівняни, які повідомили, що усім відомий місцевий виробник «Отімо» на третьому році повномасштабної війни з Росією і досі друкує упаковки ворожою мовою. Наші журналісти вирішили перевірити це та об'їздили з десяток магазинів нашого міста. Чи знайшли вони російську мову на продукції «Отімо»? Дивіться далі.
Щойно бачили у вас в магазині продукцію Отімо, палички.
Так.
На них російська інструкція. До нас звернулися наші...
Що, серйозно?
Україна, Рівне, фактично третій рік повномасштабного вторгнення та десятий рік війни із Росією. Наші воїни мужньо борються за те, аби вигнати усе російське з нашої держави у той час, як місцевий виробник «Отімо» досі випускає свою продукцію із упаковкою російською мовою. З такими словами до нас звернулись стурбовані рівняни. Ми ж одразу вирушили у різні магазини міста задля того, аби перевірити цю інформацію. На превеликий жаль, чи не у кожному з перевірених нами магазинів ми виявили ось такі палички. Відтак, чи не на кожній з упаковок ми помічаємо російськомовні написи. Йдемо до керівництва магазину, аби з'ясувати, чому така продукція і досі лежить на прилавках. Втім, виявилось, що менеджерка одного із магазинів, які ми відвідали, навіть не підозрювала, що на упаковці нашого місцевого рівненського виробника може бути російська мова.
Щойно бачили у вас в магазині продукцію Отімо, палички.
Так.
На них російська інструкція. До нас звернулися наші...
Що, серйозно?
Так, пише російська інструкція.
Все, значить, знімемо з продажу. Добре, що ви показали.
А ви не, ну, не звертали на це раніше уваги?
Я не звертала. Я знаю, що продукція Отімо виробляється ось прямо тут, за Відіном.
Угу.
Чого я мала звертати?
Угу. Ну, ходіть, може, подивимось зразу разом з вами.
Одразу після нашого зауваження цю продукцію зняли із прилавків. Втім, це лише крапля в морі. Тож для того, аби остаточно з'ясувати причину російської мови на упаковках «Оттімо», ми навідались на підприємство, але керівника там не виявилось.
Про... А коли буде?
Наступного дня нам все ж пощастило, і до наших журналістів вийшов власник фірми «Оттімо» Олександр Мазурець. Втім, на камеру чоловік розмовляти відмовився.
Офіційний запрос, ми офіційну відповідь. Крапка. Да.
Інакше ніяк.
Так. Ну, це, це, якщо це, це залишки старої упаковки.
Ясно.
Залишки, і поки вона не закінчиться, ми маємо повне право, повне право її використати. У нас була перевірка, нам сказали, що у вас є залишки, ми показали їм, скільки ми закупили і все остальне. Так що...
А вже, тобто, немає, вже далі, як ви кажете, от англійською мовою дублюється.
Ось ви бачите? От, от, уже бачите, українська мова, вже англійська, українська, все. Тобто залишки продукції, і тут а, будь-який закон буде на моїй стороні.
У підсумку налагодити комунікацію із власником виробництва снеків у нас так і не вийшло. Тож ми вирішили зайти на офіційний сайт «Оттімо». І знову, попри те, що підприємство рівненське, мова сайту російська. Тож виникає питання, чи дійсно ті упаковки снеків, які нині стоять майже у всіх магазинах міста, це довоєнний залишок, якщо навіть офіційний сайт фактично на третьому році повномасштабного вторгнення досі ведеться російською. Для того, аби все ж отримати і на це питання відповідь, ми відправили компанії офіційний запит і тепер чекаємо на відповідь. Ірина Жуковська, Софія Капінос, Олег Шаламай та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Зима повернулася. Минула ніч для міста та області виявилася сніжною. Від самого ранку на дорогах та пішохідних зонах працюють комунальники. Усе для зручного та безпечного пересування як водіїв, так і пішоходів. Чи були готові до цього комунальники та яка нині ситуація на автошляхах, розкажуть наші журналісти.
У Рівному зима знову нагадала про себе. Продовж минулого вечора та ночі вулиці міста вкрилися снігом. Комунальники кажуть, наразі на автодорогах ситуація стабільна через високу інтенсивність руху. А от на пішохідних та паркових зонах з самого ранку працюють двірники тресту зеленого господарства. За словами начальниці дільниці озеленення Валентини Цуркан, попри нестачу рук, робота продовжується.
Виїхали в нас дві одиниці техніки, які почали чистити вже відповідно наші закріплені території за нами, які ми доглядаємо, підчищаємо. Двірники так само вранці повиходили на свої робочі місця. Підсилили двірників бригадами. Взагалі сьогодні залучено в нас сорок три чоловіка працюють, плюс ще дві одиниці техніки. З них двадцять три двірника, двадцять чоловік дівчат з бригади.
Щодо ситуації на автошляхах Рівненщини, за словами заступника начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури області Дмитра Леонтіюка, цього разу стан не критичний. До цих зимових опадів були цілком готові. Каже, на різних напрямках впродовж ранку та дня працювала техніка. Нині ситуація під контролем.
Залучено наразі п'ятдесят п'ять машин та механізмів підрядних організацій, працює більше сімдесяти людей.
Роботи ще тривають, зокрема, двох категорій. Перша – це підтримання належного експлуатаційного стану на основних транспортних наших артеріях. І друге – це забезпечення проїзду на автомобільних дорогах з низькою, відносно низькою інтенсивністю руху. Ускладнень з проїздом або якихось позаштатних ситуацій не було.
Дмитро Леонтіюк додає, в разі повторного погіршення погодних умов необхідної техніки та протиожеледних сумішей цілком вистачить.
Якщо працювати в штатному режимі, то, в принципі, до кінця зими і, можливо, навіть на якийсь там початок наступної зими матеріалів вже в області сконцентровано. Що важливо, Україна отримала гуманітарну допомогу у виді технічної солі, власне, Держагентство відновлення від Королівства Нідерланди. У нас в області цей матеріал є, він заскладований і використовується. Зараз фізично на базах підрядників трошки більше тисячі тонн тільки гуманітарної солі.
Такі різкі зміни погоди синоптики пояснюють проходженням на нашій території теплого фронту. Зазначають, найближчим часом очікується доволі нетипова для цього сезону погода.
Знаходимось в зоні цього малорухомого фронту, тому опади поступово будуть переходити від мокрого снігу до дощу. Цієї ночі ще з мокрим снігом. Далі невеликий та помірний дощ в суботу та неділю, а ось в понеділок без істотних опадів. Завтра в день ми прогнозуємо разом з дощем температуру від п'яти до десяти градусів тепла вже. В неділю температура повітря вночі три-вісім тепла, невеликий дощ впродовж доби, вдень від семи до дванадцяти тепла, а в понеділок три-вісім тепла зберігається вночі, без істотних опадів впродовж доби, а вдень температура повітря десять-п'ятнадцять градусів тепла.
Також пані Ірина додає, що ймовірні ускладнення погоди можливі у наступну ніч. Зокрема, очікується туман видимістю двісті-п'ятсот метрів вночі та вранці, а також слабка ожеледиця. Тож закликають водіїв та пішоходів бути обачними. Вікторія Якимець, Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ITV media group.
Завтра, десятого лютого, у Рівному буде перекритий рух вулицею князя Володимира від вулиці Григорія Сковороди до Білої. Про це повідомили в прес-службі Рівненського міського трасту зеленого господарства. Перекриття пояснюють тим, що на вказаній ділянці будуть зрізати аварійні дерева. Відтак рух перекриють лише на день. Водіїв просять врахувати цю інформацію задля правильного планування поїздок. Про те, що на Рівненщині планують створити нові пам'ятки природи місцевого значення, про зміни у обмеженнях переказів на картку та про те, якими рідкісними іменами називали дітей на Рівненщині, вже читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Університет третього віку. У Гощі навчатимуть людей з інвалідністю і осіб похилого віку навичкам роботи з комп'ютерами та смартфонами. Тварини-терапевти. Як на Рівненщині коні допомагають побороти негативні емоції. На Рівненщині відкрили університет для людей третього віку. Йдеться про навчання для пенсіонерів та осіб з інвалідністю. Відтепер вони зможуть самостійно оплачувати комунальні послуги через додаток або користуватися телефоном. Як успіхи учнів, дізнавалася Іванна Чорногорська.
Тепер у Гощі навчатимуть людей з інвалідністю та осіб похилого віку, як працювати з комп'ютером та смартфонами. Робитимуть це на базі відділення місцевого територіального центру соціальних послуг. Тож тепер старше покоління зможе краще пристосуватися до умов сучасного життя. За словами завідуючої відділу соціальної допомоги вдома Діани Коваленко, є багато людей, які попри вік готові навчатися.
А зараз ми хочемо їх навчити, навчити їх розбиратися в телефоні, в комп'ютері, для того, щоб вони могли поговорити по скайпу, проплатити комунальні послуги по Приват двадцять чотири, щоб могли позвонити дітям, щоб могли навіть замовити квитки, або навіть якщо хто хоче, можливо, навіть і працювати, знайти для себе, для того, щоб це був розвиток, для того, щоб ці люди розвивалися, жили, вчилися, мали повноцінне, цікаве життя.
За словами вісімдесятидвохрічної студентки Людмили Музичук, заняття сподобалось. Наголошує, навчатися працювати на комп'ютері хоче продовжуватиме, та зараз мріє опанувати смартфон.
Ви знаєте, я також була настільки задоволена, я трошки знаю вже комп'ютер, трошечки, да? А є ж такі, не всі вже цих людей старшого віку є комп'ютери. В основному мобілочки, гаджети, так? Як ними користуватися, вони не знають. Переключати кнопочки не, не всі. Яка оце з цих кнопочок, я ще не всі знаю досконало. Розумієте? Оце якраз мені також допоможе це навчання в університеті третього віку.
Як зазначають у селищній раді, творення освітньої платформи для людей похилого віку та осіб з інвалідністю є продовженням схожих проєктів, які активно запроваджують в Україні. Наголошує, що хочуть долучити жителів саме віку шістдесят плюс до активного життя Гощанської громади.
Наша країна взяла курс на діджиталізацію, інформатизацію всіх процесів, і ми, як складова ланка нашої держави, активно в це включилися. Ми підтримали ініціативу, яку запропонував наш центр соціальних послуг, і вирішили допомогти жителям нашої громади адаптуватися. Я перебувала на першому занятті, дуже позитивно всі були налаштовані, дуже гарна атмосфера. І ми вирішили, що це, мабуть, правильний крок, який ми робимо в своїй громаді.
Наразі курс проходять чотирнадцять людей, але до навчання можуть долучитися і інші охочі. Івана Чорногорська, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Національний мультипредметний тест на Рівненщині складатимуть по-новому. Як зазначив перший заступник начальника Рівненської О В А Сергій Подолін, цьогоріч пріоритетною складовою складання тесту є безпека. Відтак усі іспити учасники складатимуть в укритті. Обов'язкових екзаменів, до слова, є три – українська мова, історія України та математика, а також іще один додатковий на вибір. Усі іспити випускники складатимуть протягом одного дня у два етапи.
Основна зміна – те, що сьогодні планується тест проводить в укриттях. Безпекова складова, вона сьогодні пріоритетна, і, відповідно, ми повинні надати нашим дітям можливості в безпечних умовах проводити тестування. Крім того, обов'язкова умова – це наявність швидкісного інтернету. З цим питанням теж ми займаємося, тому що якщо в минулому році в школах проводився тест, в приміщеннях, не сховищах, там, де з інтернетом, ми знаємо, було доволі технічно все нормально, сьогодні треба допрацьовувати ці речі.
Війна поставила під удар психологічне здоров'я людини. Емоційне виснаження, агресія та навіть панічні атаки можуть бути наслідком пережитого стресу. Щоб допомогти людям побороти ці негативні емоції, на Рівненщині проводять заняття із кіньми. Завдяки взаємодії з тваринами можна позбутися стресу та покращити свій фізичний стан. На одному із таких занять побували і наші журналісти, вони і продовжать.
Отак. Одну, ні, тільки пряма рука. Обов'язково пряма рука. Все.
Це Міранда, кінь-терапевт. Психотерапевтка Оксана Абрамова розповідає, завдяки тваринам людина може навіть впоратися з стресом та позбавитись від негативних емоцій. Адже взаємодія, наприклад, з конем, дає змогу розслабитись та отримати купу нових вражень.
Основний напрямок цієї терапії в тому, що людина е, створює стосунки з конем по тому ж принципу, який вона створює з людьми. А коні до тих, до цих стосунків їм властиве це. Робота з людьми в горюванні дуже гарно допомагає кінь відновити людину, коли складне горювання, коли людина втратила близького і не може відновитися. Це депресивні стани, Це страхи, тривожність і це травматичні випадки, психотравматичні.
Під час терапії люди також можуть спробувати кататися верхи. Це корисно впливає на все тіло. Під час їзди пропрацьовуються всі групи м'язів, що допомагає при реабілітації різних травм та лікуванні багатьох захворювань, таких, наприклад, як остеохондроз та сколіоз.
Якщо це реабілітація, то це певні вправи на коні верхи, на кроку коня, для того, щоб дитина або доросла людина надбала нових навичок або відновила ті, які були і які втрачені.
Сьогодні на занятті з кіньми прийшли волонтери й діти. Першим завданням для відвідувачів було познайомитися з конем та почистити тварину. Саме це допомагає встановити контакт з нею. Після цього всі охочі мали змогу покататися на коні верхи та виконати на ньому розминку.
Та прекрасно, слухайте, да, враховуючи, що я дуже давно, ну, взагалі біля біля коней не був і, ну, дуже давно не сідав верхи на коня, то таке відчуття розслабленості. Трошки страшно, враховуючи, що останній раз, коли ну, так от верхи катався, я був ще зовсім маленькою дитиною. Хто хоче провести час і от так от трошки розслабитись, відійти від загалом, від загальної такої якоїсь рутини, то сюди приїжджайте, от, займайтеся цією іпотерапією. Це дуже корисна річ.
Супер. Я найбільше люблю коней. Я відчувала, що я вже трохи із конем познайомилася. Бо я каталася тільки на тільки на поні, а на коні ще майже ніколи. Ну, давно каталася, але я вже забула, як це.
Коли відвідувачі більше довірились тварині та звикли до неї, вони спробували прогулятися із конем із зав'язаними очима. Такі заняття допомагають відпустити свої негативні емоції, зазначає Оксана Абрамова. Дар'я Дубінчук, Ірина Грабчак та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.